Так, п'ять вісімсот, п'ять вісімсот з торгом. Audi А п'ять, ось такий варіантик. один і вісім T F S I. Вот. Сейчас вам покажу, двісті шістдесят пробега. Восьмий рік. Хороший такий, да, босяцька пацанська машина для пацика такого босяка можна ганять. Вона і під розмитнення хорошо йде. От. Восьмий рік. А, закрита, блін. На, бі-, на білому салончику. На таких катосах, на зимней резині. Варіантик, варіантик, конечно, хороший, да? Ось такий аудюшечка. Ну да, це якби понятно, що для пацика молодого, двохдверна. От, кому там більш для сім'ї, то нет, дві двері не пойдет, понятное дело. А так именно, блин, бензинчик, все. один і вісім T F S I, плюс-мінус нормальні двигателя. От. Так що кому цікаво автомобілі, от, можемо підібрати, знайти, все, відправити без проблем. Викуп автомобілів з аукціонів. От, автомобілі в наявності, які є. Це всі теж з аукціонів, це автомобілі з Франції привезені. Ну, більшість з Франції, є які з Германії. От, большинство тут з Франції. Так що локація буде в телеграм-каналі, адрес. Заходьте в телегу, дивіться адрес. Така Корса двісті. Зараз показую. Або пишіть в інстаграм. В інстаграмі відповідаю всім, тому що в тіктокі завал. А саме лучше дзвоніть, контакти мої будуть під відео або в, в шапці профіля. Як там, в шапці в цій, коротше, в шляпі в тіктоці. Так що всім добра, здоров'я, телефонуйте.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.